Шановні знавці, увага, запитання. З якою швидкістю росте трава, якщо її кожного ранку косять під моїм вікном? Доброго ранку, Україно! А хто тут у нас такий хорошенький? Тебе показувати? Тебе можеш показувати? Так, Веронічка снідає, їсть піцу. Зараз ми їдемо в Монако купляти лабубу. Це сусідка забула. Вероніка захотіла таку лабубу. Вона коштує купа грошей. 600 гривень, так? Ну, але всі мають, розрекламували. Зробили таке чудо, розрекламували. Та й діти хочуть. Ну. А я кажу, ми своє таке чудо намалюємо, пошиємо і будемо продавати. Подивіться, яке ми вчора чудо.
Покажи ще мої.
Зараз покажу твої. Отаке ми вчора чудо з Веронікою <laughs> намалювали. Я почала, Вероніка доповнила. Та й все, розрекламувати та й продавати, та й будуть діти купувати. На отаких во в дитинстві 2 роки наскупляла два мішки і все на поді он там сидить. А що вона придумала сама? Каже, що мама показала. Котобджіл. <laughs> А оце хто?
Інокіт.
Інокіт. <laughs> Інокіт. Так що зараз їдемо до міста купляти лабубу.
Я ще з паперу зробила лабубу.
А, ще з паперу вона зробила лабубу. Хоче лабубу, бо реклама кругом. Діти показують, що вони мають, та й вона мусить мати. Так, даю йому їсти і мушу дивитися, заки він не поїсть. Йому 15 років. Ми з ним проблем не мали по здоров'ю. Але одна проблема: він все життя давився. Перший раз я так настрашилася. Просто пес падає з ніг і все. А він просто там чи поперхнеться, чи подавиться. І потім вже я зрозуміла, що то є, і навчилася його спасати. Він же купа разів так давився. Ну, що ти заглядаєш? Що ти заглядаєш, га? Перетер все сіно. Все, нема сіна, перетер все сіно. Треба йти до сусідів просити сіна. Нащо ти таке робив? Нащо? <laughs> Все, ми готові. У нас жара. Веронічка, покажи свій прикид. Круто. Так що, поїхали.
Поїхали.
Сьогодні приїдуть мої троянди. Я думала, їх вже не відправлять, бо я вже не знаю, скільки я чекала. Але все ж таки вони приїдуть. За 10 кущів 400 гривень. Хто не знає. Але чого я радію? Мені ж зараз в таку жару треба квітник розширяти, бо я не маю де садити вже. Але, в принципі, їх можна поставити у відро з водою, ще краще буде для кореня.
Знімаєш?
Та ми з машини вилізли, а тут така жара. Капець, в машині легше. Верба, верба така красива. Мені здається, що в місті жарче, ніж у селі. В селі якось свіжіше. Що, йдемо в Монако? <laughs> Це магазин такий Монако. Дивіться, яка пральна машинка. Нам якраз треба пральну машинку. Ми у ванні хочемо ремонт <laughs> робити, всю техніку міняти. А дивіться, яка пральна машинка класна. Купила, така щаслива. Отаке чудо, 600 гривень. І оригінальний шарик LOL.
Що, я черканув?
Я не знаю. Скільки той шарик коштує? 400, Вероніка, чи скільки?
490.
495. Отака. Не думала я нічого собі купляти, але побачила, що там в одному магазині скидка 50%. Іду подивлюся. Може, щось класне побачу. Я люблю комбінзончики, всякі костюмчики. Може, щось буде хороше. Класна така джинсова курточка. Круто. Але тут ціни нема. Я не хочу питати, бо я не збираюся купляти. Я вже стільки накупляла, де то годен все носити. Що, доця?
Пішли подивимося.
Йдемо подивимося. Так багато всяких класних штанів палаццо. Але це нова колекція, так що ціна 1199, тому що нова колекція. То як до чого будеш носити? Дивіться, яка класна спідничка.
Прикольно.
Як до чого будеш носити? Тебе футболок ціла куча. Zara? Zara.
Це розмір. Це 11, 12, 152 розмір.
Та то спідничка. Та то не важливо. Ану, яка ціна? Потримай, мама не може. Так, це Zara. 600 гривень.
600.
А джинсова? Це джинсова теж Zara.
Мало би бути на мене. Тут дуже багато чого зараз. Тут що тільки має бути.
Тут пише лише 19 євро, а в гривнях? А в гривнях 699.
Дивись, яка спідничка.
Угу. Такий комбінзончик класний був би для Вероніки. Zara. Це, правда, нова колекція. На нову колекцію знижка не йде, не діє 50%. 22 євро. Але він для неї вже, ну, ще не малий, але вже не цей, 600 гривень. Така класна спідничка Zara.
Ціна 1700. Знижки немає. Непогана така. Хочу такий комбінзончик джинсовий поміряти, на нього йде знижка. Тоже Zara 800 гривень. Якщо буде знижка, то буде за 400. Більше такого нічого не бачу. Ану, Веронічка, такий комбінзончик. Він буде по знижці, так? По знижці він буде. Скільки він буде? 29 євро. Розпродаж. Буде 800, за 400 гривень буде такий комбінзончик.
Подивись.
Ти.
Костюмчик.
Клас. А ну я.
Нічого собі.
Круто.
Але мій комбінзон, відійди чуть-чуть, доню. Мій комбінзончик треба носити з футболкою. Тут у мене топ, хоча, в принципі, і з топом можна. Ну що, класний. Мені подобається. Круто. Я беру його.
А я той беру.
Добре, беремо. Дивіться, які газди. Двома газонокосарками косять город. Дивіться, сусіднє село. Все, їдь, їдь. Сусіднє село. Тут троянди вже цвітуть наповну. А у мене тільки починають. Подивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Йшов чоловік на OLX оголошення, що продається пральна машинка за 1100, але потребує ремонт. Він написав, бо дзвінка не було, він написав, йому ніхто не відповів. А це через село, не сусіднє село, а через село. Він поїхав в магазин, показав у магазині ну, це оголошення, і його направили, і він знайшов ту жінку і купив машинку. Ну, класна машинка.
Ну.
1100, але ремонт. Не знаю, скільки обійдеться. А так вигляд нормальний, га? А так то нормальний зовнішній вигляд. Клас. Має чоловік знов забавку. Він любить отак ремонтувати. Слухайте, вона на 8 кілограм, але вона вужча. Це класно, нам якраз буде добре. Вона ще на 8, але в нас така величезна, широчезна. Та ремонт десь коштує 3000, чоловік каже.
То там сама робота.
Сама робота без запчастин. Так, приїхали мої трояндочки, але треба їх буде... Ой, сонце в тіню. Треба буде їх зараз. Так вони досить таки вже прив'ялі. Слухайте, цікаво, звідки вони їхали. Я навіть не знаю, звідки вони їхали.
Треба буде зараз їх підготувати до посадки та й замочити корінь, заки я зроблю собі місце, де їх посадити. Водичку. Вже йду то робити, вже. Купили в місті молоко безлактозне за 54 вроді молокія. А ми в селі купляємо по 74. Капець. Краса. Люблю я такі речі. Його можна носити. Я думаю, що і з топом тако можна, і з футболкою. І якщо холодніше, то можна взяти собі якийсь гольфик. Навіть. Нормальненько. Та-да. Ззаду такі кармани, бачите? Такі карманчики ззаді. І тут карманчики, і тут карманчики. Легенький такий. Клас. <laughs> Я так подумала, чи це так має бути, що він тут такий, бачите, вільнуватий. Чи це він на мене великоватий? Але ні, я подивилася, це розмір S. Значить, це таке пошиття, значить, це так має бути, що він такий вільнуватий. Ну, бо з другого боку, тут воно все ж добре по плечам і по цьому. Розмір S. Мій розмір. Ой, народ, яка у мене піца класна получилася, смаченна. Я вам кажу, я так куснула трошки, бо я не буду їсти. Я вже поїла. Я тільки що спортом займалася. Гирі тягаю. <laughs> Ну, та я вже наїлася. Такий голод після того спорту, най Бог милує. І саме основне, щоб у вас під рукою була правильна їжа, правильна, розумієте? Бо інакше і їсти не можна. Не можна, щоб ви потренувалися і не їли. Обов'язково треба поїсти. Обов'язково. Так що я вже з'їла борщу. Ну, який борщ? Борщ такий з капусти свіженької, смачно, з кропчиком, сметанкою, смакота. З хлібчиком з'їла я, бо я без хліба нічого, я не можу їсти без хліба, я дуже хліб люблю. Але сірий, сірий, щоб був. Правдивий такий, не отой крашений. Гречки з'їла. Я навіть не важила, не рахувала калорії, я голодна була така, як пес. З салатом із курячою грудинкою. Та й куснула вже оце піци. Ну а як вона тут постоїть, то така.
Ой, та й таке. Треба колись буде порахувати, скільки то вартує дома отак пекти. Самому. Колись я це зроблю. Порахую, скільки поважу, скільки того кубаси, сиру. Та й, бо ми отак їздимо на піцу, то ми купляємо таку середню піцу, десь отакого розміру. За 90, за 120, якщо я нічого не путаю. Та ні, вроді так. Ну, та й таке, ну, але і кудись треба колись поїхати. Ні, та що в хаті сидіти, дитина хоче кудись виїхати. Та й самому деколи хочеться трошки змінити обстановку. Та й таке. Оце побігла за дитиною через дві хати до сусідів. Ну, та й оцей асфальт зробили, я вам скажу, по селу. Це добре, але машини шурують. Я вийшла, чую, їде машина. Я відступилася ззаді мене. А ще один варід на такій швидкості, то добре, що я зметикувала і відскочила. Ну, бо одна проїхала машина, я вступилася, машина проїхала, ну я знову йду собі по дорозі. Ну, а він з такою швидкістю зразу ззаду, після тої машини. Ну, у нас, ну, майте асфальт, ну, але люди, майте совість. Ну, це село, ну, діти, чи на якомусь ровері, чи на якомусь самокаті. Я не пускаю дитину по селу їздити. Ні на ровері, ні на самокаті, ні нічого. Отут сусіді уже двох котів машина вбила. По селу, уявляєте, ну, то ж не траса. По селу нічого, не вміємо ми по-людськи, ми не можемо по-людськи. Треба ті ставити лежачі поліцейські, бо інакше нема ради, ви розумієте? Ось таке чудо сиділо в коробці, що Вероніка собі купила. 600 гривень. Ой. І така лол. Та й на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей. Підпишіться на канал.
Па-па.